Доброго дня вас вітає Полтавщина. Гляньте, ось який невеличкий такий кавунчик. Рівненький, гарний. І ви гляньте, який він усередині. Ось такий, достиг, повністю соковитий. А ще ось який кавуничка. Це величенький такий, мабуть, кілограма до 2. Отак, так що ми з кавунами. Дякувати Богу. Та кавуничка повністю пропала, перестигла. Тепер уже слідкую за цим. Оце ж його баранчик. Він же ще не повністю засох, то ще ж може його потримати. Уже боюсь, щоб цей не перестиг. Ну, а тут той, що маленький зав'язався, ось уже який. Будемо дивитися. Томатики мої. І ще й он що. Не поли засихає, чуть полила, потріскались. Ну і цей кавунчик он який стигне. Жалко, кавуничка величенька, а розрізала, вона прям випала все. Пройшло 5 днів, як я посадила редисочку. Гляньте, це Селеста. Уже прямо рядочки знать. Моя така красуня. Зараз зразу беремо слимакова. Ой, я тут вам кажу, а тут розсипаю. І гарнесенько все, і те, що поряд. Отак засипаємо від гріха подалі. Піду ще на сторону джалі. Картопелька поки зеленіє, чи буде з неї толок, будемо дивитись. Та ще їй, мабуть, до кінця вересня. Так, ще й тут підсипемо. І все те, що поряд, підсипемо. Ой. Диньки мої.
Ну, листя засихає, ви бачите. Ну тут хоч стовбури ще є. Чи буде з них толок, чи ні, тут хоч будемо бачити, чи воно стигне, чи не стигне, он щось жовтіє. А що мені робити з усіма? Тут уже майже зовсім засох стовбур. Ну тут іще трішки тримається. Чи визріє, чи не визріє. Тов прийшов порядки наводити. Будемо дивитись. Так, ще трішки підсиплю по перцю, щоб це гнидво слизьке вже зовсім перчики залишило у спокії. Отак. Во. Ну, зірвала я 9 штук перців. І ще ось підтягуються. А тут я десь бачила прямо така величенька. О, гляньте, вже червоніє. Дай Боже, дай Боже. І ефочки десь пішли. Навіть ось уже червоніє, гляньте, величезний Геркулес. У крапках. Гляньте, який зодіак. І це ще він. І он. Це все один кущ. І ось ще з-під низу. Гарний сорт. На слідуючий рік я вже заказала. Я вже заказую насіння. І ви знаєте, я просто відкрила оці всі сайти, полазила там по ним, у кошик понакидала якесь насіння, але ще не виплачувала. От так в мене той кошик висів-висів. Пройшло, мабуть, днів 5. Я якраз отримала гроші і вирішила позаплачувати за все, що я накидала туди. Відкриваю, кошиків нема. І якщо в мене було тоді за оте насіння, що я назбирала, 660 гривень, то як я їх повторила другий раз, то вже 880.
Так що все дорожчає. Якщо є змога, заказуйте вже все зараз. Я там аж на трьох сайтах це все поназаказувала, як поприходять посилки, я вам все покажу. Ну і чудо світу. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ось гляньте, в'яжеться. І он квітне. А ні, воно ось пішло. Вон гляньте, і вверх, і вниз. Теж гарний томат. Що гарний, то гарний. На початку ще були і величенькі. А зараз трішки менше, але вони є. Гляньте, ще зелений кущик. Так, тримається хоч трішки. Слідучого року все. Я буду обробляти томати тільки хімією. Нічого не виходить з цими біо. Як я з ними не билась, не крутилась, так я замість тих трьох обробок та зробила 10 і все без толку. Вон воно все пропало. Все би ще росло, але все воно вже негодне. Все, гляньте. Все воно пропадає. Так що беру хімію і без всяких розговорів. Правильно говорить пані Лора Лайф. Хочете мати помідори, беріть хімію і обробляйте. Не хочете обробляти хімією, не садіть ті томати зовсім у себе у дворі. Квіточки мої радують. Вогник розплівся, сам садиться вже. Я його і не трогаю. Ось гляньте, як кукурузина пролізла через лист. Аж зігнулася ось. Що тільки в світі не робиться. Матінка природа все здивовує та здивовує. Вон якась динька жовтіє. Ну, оце таке. Кукурузка ще маленька, не знаю, чи може вона такою маленькою залишиться, може налється, вже не так страшно. Дякувати Матері Святої Землі, кукурузку ми в цьому році покуштували. Кроп росте. Я і оце, і отаке відщіпую, і воно з цього пагана знову росте новеньке. Так що кропик у мене буде і буде.
Те підроста, те зриваємо і все гарно. Цибулька ще не виходить. Ти жива? Жива. Треба підсипати. А це просиділо хто наскільки в землі і нічого, ніякого корінця. Ну, тикнемо поруч із цією, хай буде. Ось так. Все росте, аби тільки було в землі. А там уже починає рости. Морквочка вже в мене гарна. Учора зірвала 5 штук, таких прям як долоні і більше по длині. Все гарно. Зірвав кабачечок. Ось такий вже величенький, щоб він тут зря соки не тягнув задарма. Що тут? А тут он що? Гніє. Аж пищить, гніє. Так, це чи буде, чи не буде. Там ще щось понаквітнуло. А чи зав'яжеться, чи ні, будемо дивитись. Поки що і такого хватить. Що я роблю з малиною? Ось тут у мене літр малини. Зараз я висипаю її, перемию. На літр малини заливаю літр води. У каструльку і ставлю кип'ятити. Закипить, приварити треба 10-15 хвилин. Для чого? Щоб із малинки вийшов увесь желатин. Закипіло, ставимо на маленький вогник і нехай умліває. 10-15 хвилин залежно від стиглості малини. У мене вона трішечки зеленкувата. Прокипіла. Тепер відкидаємо все на сито. Оце все злилася юшечка наша. А тепер трішки ложечкою оце все діло перем'якаємо тут, щоб оце останнє, оце все, увесь желатин, він вийшов туди у наше вареничко. Оце все, що на цьому краю сита, щищаємо все туди у юшечку. А це все викидаємо. Переміряємо знову наш сироп. І скільки У нас вийшло сиропу у 1,5 рази більше цукру. Виходить десь кіло 600 треба цукру. Закипів наш сироп. І тепер знімаємо цю піночку, що зверху плаває, і уварюємо хто як хоче. У мене онучечка любить, щоб воно було рідкенький такий сиропчик, але не дуже густий. А ви уварюєте як хочете. Як перевірити, наскільки уварилось ваше варення? Набираєте в ложечку, нехай трішечки воно вичахне. А тоді висипайте. Ой, воно вже ось гляньте, як тягнеться. Нам якраз так, як треба. Оце такої консистенції варення любить моя онучечка. Ось бачите, як воно тягнеться. Все, закриваємо. Зразу стерилізуються баночки гарячі. Ось так. І заливаємо наше варення. Господи, благослови. Я вам зараз покажу, як воно виглядає. Кришечки стерильні. Зараз закрию. Гляньте, яке воно. Залишилось трішечки на куштування. І 1,5 літри малинки, отакого гарного желе, сиропу, називайте його як хочете. Ми з вами закрили. Да? Злюночку там все. Ідеальний поперечний шпагат в виконанні нашого тофу. А ще в мене сьогодні отака запіканка. Макарони, сир кисломолочний, цукор, ванілька, жменька солі, пів стакана молочка і все. І 3-4 яйці тут. І це все я перемішала, запекла, а тоді зверху ще яйцем змазала і підрум'янила. Вона гаряча, ще розпадається, але я її таку гарячу люблю. А вона вичахне і буде така тверденька. Готуйте. Форму змащую маслом, пересипаю цю всю масу. І запікалось воно у мене десь хвилин 40-50. Це залежно від того, яка у вас духовка. Бо у мене дуже стара газова духовка. А ви дивіться по-своєму. Воно повинно Ну, як воно повинно бути? Яйце повинно звернутися, шкірочка зверху підсохнути, підрум'янитися. Оце вже воно буде і готове. Провіряти шпичкою його не треба, бо воно соковите само по собі. Воно не буде сухим. І, будь ласочка, їжте, будьте здорові. На цьому до скорої зустрічі. Я з вами прощаюсь. Усім до побачення. Усім пока-пока.